Житомир знову у жалобі. На військовому цвинтарі в останню путь провели загиблого героя Олександра Врублевського.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.
Олександр народився у Житомирі, навчався у загальноосвітній школі номер 8, а потім опанував робітничу професію електрика-зв'язківця у професійно-технічному училищі номер 15. Велику частину свого життя чоловік працював у приватному бізнесі.
Олександр Миколайович був достойною, щирою, веселою, теплою людиною.
Знайомі захисника відгукуються про нього як про справжнього сім'янина, який любив та цінував свою родину.
Олександр Миколайович, він був чудовим батьком, чоловіком, самим люблячим сином для своєї матусі.
Олександр добровільно став на захист нашої держави у перший день повномасштабного вторгнення. Спочатку служив у 3-му окремому стрілецькому батальйоні, потім у 116-й окремій бригаді територіальної оборони.
Саша був дуже відкрита, чесна людина, настоящий побратим, який в будь-який час завжди відкликався на допомогу.
Захисник пройшов навчання у Німеччині, після чого боронив Україну на південно-східних рубежах. Побратими відгукуються про Олександра як про героїчного воїна, який до останнього залишався вірним присязі.
Коли були там, ну, підтримували, як могли один одного.
Олександр Врублевський загинув 30 липня минулого року, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. Близько 7 місяців його тіло не могли повернути родині. Та сьогодні близькі нарешті змогли попрощатися із героєм.
11 лютого подружня пара побила 16-річного хлопця в одному з магазинів села Тетерівка. За словами продавчині, юнак саме розповідав їй про погрози сусідів, коли до магазину зайшла жінка, яка залякувала його. Привіталася вона нецензурною лексикою.
Вона його шарпанула за руку і не могла витягнути з магазину. Відкрила двері і крикнула: "Коля, заходь". І в цей момент її чоловік залетів в магазин і почали його витягувати. І так як він пручався, то схватився за термінал, за балон кисневий.
Алла одразу зателефонувала батьку хлопця та власнику магазину.
Я прибіг сюди швидко, відкриваю двері, вони вже в двері втікають. Дитина лежала ось тут на полу.
Побита, в синцях, прийшов батько, забрали її, а вони втекли отсюди.
Зараз же дитина перебуває у травматології зі струсом мозку.
Ну, струс мозку хороший, десь щось солодке поїв, зразу його починає рвати.
Конфлікт, що трапився між двома сім'ями-сусідами, почався ще 6 січня, коли родич одного з нападників зайшов до сім'ї хлопця на святвечір.
Вони побили батька моєї цивільної дружини, нанесли йому важкі тілесні пошкодження, зробили йому забій легень та наносили удари важкими предметами.
Родина ж хлопця зі свого боку слова Миколи заперечує.
Виходимо на перекур, мене б'є кастетом в голову, достає ножа, хоче зарізати. У мене загострення було по Бехтерева, я не міг поворухнутися. Ну якось воно вийшло. Я не пам'ятаю, як воно вийшло, я його якось так шмательнув. От, малий вибив ногою ножа.
Після цієї ситуації поліція провела з сусідами профілактичні бесіди. Та подружжя, розгніване випадком, каже батько хлопця, вирішили помститися його родині. Спочатку завдавали шкоди майну.
Починають реально кошмарити. Починають вибивати скло, калітку, ну там стеклопакет вибили, калітку вибили, двері.
В цих діях громадян поліція вбачає адміністративний склад порушення. Та ситуація, що трапилася в магазині, потребує більшого опрацювання доказів.
Після спричинення тілесних ушкоджень, це було в неділю, надійшла заява. Ми внесли відомості в ЄРДР за частиною першої статті 125. Це умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. В подальшому ось береться весь масив доказів і вже буде визначатися спільно з окружною прокуратурою по пред'явленню особам про підозру.
Чоловік, який допомагав бити хлопця в магазині, стверджує, саме юнак почав конфлікт, він же лише хотів захистити свою дружину.
Напередодні на декілька днів я дізнався, що вона вагітна, і пішли з нею в магазин. Там, коли вона зайшла в саме магазин, вона побачила даного громадянина, на що зробила йому зауваження про побиття її батька. Після чого даний громадянин обзивав її нецензурною лайкою, і це переросло в бійку, після чого він наніс її декілька ударів в область живота.
Після даного випадку у жінки погіршилося здоров'я. За словами чоловіка, у неї трапився викидень. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Через кілька секунд я почула вибухи.
Вони полетіли бомбить Василь. Такі красиві, а принесли стільки горя.
Проєкт «Жіноча єдність. Сила для перемоги», котрий реалізовувався у Житомирі впродовж 4 місяців, підійшов до завершення. Його ініціатором стала громадська організація «Мир на долоні», головою котрої є депутатка міської ради Ірина Гладка, а донором виступив Український жіночий фонд.
Ми вже не вперше працюємо з жінками ВПО і з внутрішньо переміщеними особами, і з родин військових вже працюємо. Ми їх об'єднали. У нас була така ідея ще восени, коли я написала цей проект. І, звісно, що результатом було якраз от всіх їхніх ментальних активностей, психологічної роботи. Вони мали ще і культурні івенти, і відкритися в театральній галузі.
Серед 70 заяв до участі в проєкті відібрали 50 жінок. За цей час для них було проведено 12 психологічних зустрічей, а також різні активності, майстер-класи та івенти. Та фіналом проєкту стала документальна міні-вистава, акторками якої стали самі учасниці і розповіли про свій біль та реальні історії, котрі трапилися з ними під час повномасштабного вторгнення.
Не твоя провина, що тремтить земля. Спи, моя дитина, спи, моє маля. Хай пройде повз тебе шум нічних ракет і кинджал у небі, у вікні шахед.
Софія приїхала до Житомира з Бахмута ще у 2022 році. Тікаючи з міста під вибухами та з дитиною, вона дізналася, що вагітна. Жінка розповідає, моторошні історії має чи не кожна учасниця проєкту, тож було з ким поплакати та поговорити. Та за цей час усі разом навчилися знову жити.
Коли ми виїжджали з родиною до евакуації, коли почалися перші активні бойові дії, прильоти біля будинку, було прийнято рішення виїжджати разом із старшою дитиною, а вже під час самої евакуації я дізналася, що вагітна вдруге.
Вже в який минули. У нас якраз змінилося місце з родин військових, тому що жінка поїхала жити чомусь за кордон в цей період. І якраз в цей момент ми побачили її на видачі гуманітарної військового, да, дочку, зятя, при неї були діти, вона прийшла і, отримуючи цю допомогу, вона була такого сумного стану, чорного кольору, і на всю цю допомогу, розуміючи, що треба, вона казала просто дякую.
Нове життя, воно обов'язково переможе ту темряву, яка склалася зараз над нами. Ми будемо народжувати, ми будемо відбудовувати, ми обов'язково повернемося додому. Я навіть не хочу думати, що може бути інакше.
Переселенка Діана з міста Кремінна покинула домівку ще до початку повномасштабного вторгнення. Весь цей час усі її думки були з хворим батьком, який залишився на окупованій території. Забрати його таки змогла. Почалися постійні візити в лікарню, але врятувати життя тата не вдалося. Жінка розповідає, ділитися своєю історією на сцені було важко.
Перші хвилини це я не знала, що мені казати. Я думала, я забула весь текст, всі емоції перевернулись. І ви знаєте, ми на кожній репетиції ми плакали. Ми кожен раз плакали. Не було такої репетиції, щоб ми не хвилювалися, чесно. Кожен раз переживали це все панове.
Режисером вистави, котрий допоміг жінкам відкритися, став заслужений артист України Петро Авраменко. Каже, цінними для нього стали не результат на сцені, а саме репетиції. Завдяки мистецтву усі подружилися та змінилися.
Якщо ти розкажеш свій біль там П'яти людям, то цей біль на 5 разів стане менше. Вони розказали цей біль не просто п'яти людям, вони його написали, вони його викинули. Вони його декілька разів розповідали під час репетиції, і сьогодні так були сльози, але задача не стояла в мене, як в режисера, як те, що я кажу акторам, ви маєте через сльози. Я навпаки казав, максимально стримуйтесь, це вже прожите. І навіть образ сьогоднішньої нашої такої вистави – це ці сорочки, на яких написані ці тексти. Це тексти написані на їх тілах, на їх душах.
Тривога, підвал, мокрі стіни кругом і ти сам. На душі пустота і розвал, не потрібен нікому ти там.
Сценарій цієї вистави написало життя, а обрані вірші, котрі також лунали з імпровізованої сцени, близькі і для акторки Олени Заведії, яка також долучилася до створення виступу.
Наприклад, бережи себе, ти чуєш, як ти.
Хто його знає?
Ці фрази кожного дня я запитую свого чоловіка, він військовий, я запитую свого брата, він військовий, він зараз на Куп'янському напрямку. Сестра мого чоловіка, вона парамедик, вона зараз в Дніпрі знаходиться. Я кожного дня, вранці і ввечері, всіх своїх рідних запитую цими фразами.
У залі вирували емоції, плакали глядачі, артистки, лунали гучні овації.
Цілий буревій, і дівчата питали, чи не плакав. Не плакав, тому що навколо жінки, і насправді не дозволив собі бути слабким в їх оточенні, насправді. Але це була шквал емоцій, і декілька разів так дуже, дуже, дуже близько було до того, щоб... Але те, що пережив кожну історію знов, пропустив через себе, це безумовно.
Окрім вистави, організатори представили поробки учасниць проекту, котрі вони виготовляли під час ментальних активностей, а також виставку їхніх фотопортретів під назвою «Жіноча посмішка – потужна зброя». А на завершення провели дискусію «Жінки в умовах війни. Підтримка, розвиток та згуртованість».
Яким чином та коли останнє ви допомогли ЗСУ?
О, ми спочатку зими носки передавали. Ну, було перед цим передавали коледжам, а потім від себе так заносили коробочок, мабуть, 20. Зібрали, скинулись, занесли та й таке.
Я сам зі Збройних сил України у відпустці зараз, в принципі, поміг нормально, думаю. Там хлопцям трошки відправляємо своїм, там, де знаємо, де вони знаходяться, то їм трошки відправляємо. Коли тут, у відпустці чи на ротації. А так то своїми силами поки.
Постійно допомагаємо.
Та а як?
Донатимо. Збираємо речі, донатимо, продуктами допомагаємо.
Ну, я останній раз донатив десь рік тому. На день народження свої 3000 гривень відправив.
Ну, допомагаємо постійно. Однокласник воює. Ну, і так і посторонні теж воюють. Потрібно допомагати, хто б там не був би.
Часто просять знайомі, які самі служать, і ну, от, іменно от на ті частини відправляємо кошти. От.
Оце зараз іду допомагати. Кожен день плету сітки. Захисні для хлопців. Так що кожен день.
Ну, позавчора і завтра буде ще відправляти. Такі нам волонтери пошили переноски поранених перевозити і збирали посилки. У мене друг під Куп'янськом воює.
Ну, донат скидала. На минулому тижні десь. Там якийсь збір був в інстаграмі, я навіть точно не пам'ятаю. Просто бачу якусь рекламу або збір, то намагаюся допомогти.
Закинув ЗСУ 200 гривень. Я перший попавшися закинув 200 гривень на дрони.
Ну, час від часу донатим. Тільки, але саме на, ну, кого знаю або особисто, або по рекомендації добрих знайомих. Так що, знаєте, які інформація, яка там появляється на телеграм-каналах, ну, не довіряю.
Знаєте, я періодично приймаю участь у допомозі ЗСУ. Тобто в мене є там свої знайомі хлопці, які там і на збір автомобілів, по суті, якась форму, уніформу допомагаю. Так що періодично, щомісяця, можна так сказати, я допомагаю.